Доброго вечора. Вітає канал Залізна барахолка Полтава. На пропозиції багато нового, але й дещо є з попередніх відео. Не забудьте підписатися. Так скажу підписатись на канал, так і попідписуються люди. Не сказав, не підписався ніхто, а потім шукають мене в тенетах інтернету. Підпишіться, поставте вподобайку або антивподобайку, натисніть дзвіночок і поїхали. На пропозиції сьогодні такі рейки з токарних станків з двох. Вони дещо різні. Ну, ось такий модуль зуба. І тут є дещо менший. Їх чотири таких і чотири таких. Розмір сімдесят один довжина. От. Самої рейки п'ятдесят три. Ну, вони всі, ні, не п'ятдесят три. п'ятдесят. Однакові, тільки зуби різні. А так по висоті від зуба п'ятдесят два. Ціна однієї п'ятсот гривень, тут вісім штук. Центра сто двадцять більші, менші сто. Різцетримач сімсот, знижуємо ціну. Ресівер такий потужний. Розмір його тисяча триста, діаметр двісті. Вираховуйте там об'єм який шістдесят чи сімдесят літрів у ньому. Тут два штуцери, тут один. І з цієї сторони глушка. А, стоп, тут маркування якесь є. Тут ще є якесь маркування. Ну, зараз ми його спробуємо. Ось таке в нього маркування, я думаю, видно. Ціна одного п'ятсот гривень. Диски хвилясті по сто гривень штука. Такі речі по п'ятсот дві, не знаю, що це. Коментуйте. Потім редуктор цей, це хитросплетіння зірочок і флянців тисяча гривень. Борони і райборінки. Маю такі важкі, маленькі. Ось бачите, ці по п'ятсот гривень. І маю три таких райборінок по чотириста.
Ну, корпус плуга вже він, я думаю, примелькався. Півтори тисячі цей сам корпус сімсот. Трос шістнадцять. В бухті дві, має дві бухти по двадцять два з половиною метри, по дев'ятсот гривень. Балон. Маю два. Ось такий на ньому напис. Тетрaflor Main Components. Ціна одного чотириста п'ятдесят. Ну, воно, здається, таке, як нове. Має глушку. І тут також. Кран, глушка. Далі морквина. Морквинка така вісімсот. Домкрат сімсот. Дві такі виварки. Одна потужна. Бачите, цілі з водою. У нас щойно пройшов дощ. <clears throat> Вчора нас трошки топило, але все обійшлося. Ця вісімсот, ця п'ятсот. Труборіз. Більш за все новий. триста п'ятдесят. Домкрат сімсот. <clears throat> Промопора. Така промопора. Є люфт. п'ятсот гривень. Кріплення цілі. Фаркоп чотириста. Лещата сімсот. Тут знижуємо ціну вже. чотириста кардан, кругляк-кругляк. Далі на пропозиції решета. Тут різного плану. Я маю на увазі діаметр різний. Вони і ржаві, але не гнилі. Тут різного діаметру. Ось є більші отвори, тут менші отвори. сімдесят гривень за штуку. Свердлильний станок тисяча. Все крутиться, бачите, тут в мене десь і двигун до нього є. Потрібно подивитись. Домкрат залізнодорожний тисяча. По колесах. Ось набір колес на металічній, на металічному диску. Це триста. Такий набір колес. Також металічний диск.
триста. Такі колеса, діаметр у них у всіх однаковий. триста двадцять по двісті п'ятдесят гривень. Тут таке колесо, тут такий формат. Бачите, гума гарна ще походить. І пара колес однакових. Вони нові. І цей, бачите, ось. Продається пари за п'ятсот гривень. Дві з половиною секція мульчера. Так, ідемо до фуганків. Фуганків вже назбиралося багато. двісті п'ятнадцять без ножів. Тут довбачки нема, не, немає шків. Тут під пилку. Без ножів п'ятсот гривень. Цей на два ножі. З ножом, з підшипниками. Крутиться підшипники живенькі. сімсот. Довбачки нема. Потім далі такий з барабаном. На три ножі, здається. Так, це на три ножі. Кріплення ножів є, але ножів самих немає. двісті п'ятдесят ширина барабана. Ціна шістсот гривень. Такий потужний барабан. Тут у ньому досить велика вага. триста діаметр, з ножами, комплектний повністю. І цей, і цей ніж присутній. тисяча гривень. Штатив отакий, можливо, кому потрібен. Не знаю, що в ньому затискати. двісті п'ятдесят хай буде. Прокоментуйте, з чого це агрегат. Це також з якогось мульчера. Тут крутиться і крутиться тут. Тут якийсь ролик стояв натяжний. Тут кріплення до чогось. Ціна тисяча двісті. Якась передатка є. Потім редуктор такий один до двох з половиною. Дві. З'явився новий редуктор, потужний, вага його сто кілограм, передатка один до п'яти. Ціна чотири тисячі. Маркування ось. Якщо сфокусується. Ага, я думаю, видно.
Цей редуктор. Ага, вже все туди воно сіло. Дві. Передатка один до двадцяти двох. Р К С шість також дві. Такий маленький п'ятсот. П Р Т шість редуктор, стан шестерень гарний. один до п'ятдесяти тисяча. Потім трос шість міліметрів. Не знаю, скільки тут його, майже, можливо, метрів тридцять. Можливо, менше, можливо, більше. Оце бухта триста гривень. Ланцюг шістсот. Отака частина ланцюга з приблудою. Що це за приблуда? триста гривень. Чалка цепова з гаком. Зараз знаємо, скільки вона зможе підійняти. вісім тонн. Написано на гаку. вісімсот гривень. Кардан у вас триста п'ятдесят. Хрестовини. Хрестовини живі. Колючка чотириста гривень бухта, там майже дев'ять кілограм. Половинка П Т С триста п'ятдесят, не розбиті отвори. Не тріснуто ніде нічого. Все з нею добре. Ліра чотириста. Потім отака спарка крючків. Все працює. Тут щось за хімічна, хімічна хімія була. триста гривень. І на завершення дві ступиці газель по тисячі. Крутяться ліва і права. Ну, не мов би за все сказав. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Ще раз кажу, не забудьте підписатись на канал, протиснути вподобайку, дзвіночок натиснути. На цьому завершую. На все добре, наступне відео вийде, як завжди, в неділю о двадцятій нуль нуль. До побачення.